Слава Ісусу Христу! Сьогодні, згідно щоденного плану читання Слова, перше послання апостола Павла до Тимофія, п'ятий та шостий розділ. Це два таких унікальних розділи. І унікальність їхня полягає в тому, що Павло торкається таких тонких матерій, як відносини один з одним, як відносини християнина з християнином. Він говорить, як ти повинен шанувати вдів, як ти повинен відноситися до старших людей, як ти повинен розпоряджатися своїми фінансами, як ти повинен відноситися до свого керівництва, до тих, хто тобі дає роботу, і взагалі, як повинен ти розпоряджатися своїми фінансами. Але мене вражає в цьому відрізку дещо інше. Це восьмий текст п'ятого розділу, де сказані такі слова. Якщо ж хтось не піклується про ближніх, а особливо про власну родину, той зрікається віри. Той поводиться гірше за невіруючого. Ось така різка заява апостола Павла. Він каже, що якщо ти не піклуєшся про ближніх, про свою родину, про найдорожчих для тебе людей, то ти зрікаєшся самого Ісуса Христа. Ти поводишся гірше за невіруючого. Виявляється, гірше невіруючого є той, хто називається християнином, хто є такий собі псевдохристиянин. Нашу віру визначають наші вчинки. Мало просто говорити «я послідовник Ісуса Христа». Мало просто говорити «я люблю Ісуса Христа». Важливо щось робити, важливо проявляти цю любов. І перший, хто відчуває твою народженість в Ісуса, є твої близькі, є твоя родина. Шануючи, турбуючись про своїх близьких, ти ніби навчаєшся, як любити всіх інших людей. Слово Боже, воно є унікальним і важливим, адже воно дає такі нам безцінні уроки на кожний день. Тому я заохочую кожного з вас до щоденного читання Слова, для того, щоб навчатися, збагачуватись та розвиватись.